Прикордонники Луганського загону бригади гвардії наступу «Помста» невпинно нищать ворога на Бахмутському, Сіверському та Куп'янському напрямках. Лише за останній тиждень вони ліквідували кілька десятків окупантів, військову техніку і ворожі склади боєприпасів. Але для вдалого виконання бойових завдань бійцям вкрай потрібна радіолокаційна система, комплекси РЕБ, БПЛА та інші комплектуючі. Тож оголошено збір, ціль якого 3 мільйони гривень. І допомогти хлопцям можна за QR-кодом, який зараз ви бачите на своїх екранах. Ми його вивели. І також для зручності вашої номер картки самої банки. Тож ви можете сфотографувати або ж навести свій смартфон на екран, просканувати QR-код і допомогти, власне, на ту суму, яку вважаєте за потрібну. А зараз з нами на зв'язку Володимир Вальчук, начальник штабу першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник. Ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте від початку ми пояснимо нашим глядачам, на що саме вони можуть долучитися до цього збору, допомогти, які потреби маєте, на що збираємо. Розкажіть, будь ласка, деталі цього збору.
Ну, як ви вже зазначили, збираємо ми на радіолокаційну станцію, також збираємо на комплекси РЕБ та БПЛА, безпілотні літальні апарати, які допоможуть нам якісно виконувати поставлені перед нами завдання. Зокрема, якщо ми говоримо про безпілотні літальні апарати, зараз такий час, що вони стали розхідним матеріалом, і наші підрозділи постійно потребують даних безпілотних літальних апаратів, ну і розхідників для того, щоб їх якось дещо дообладнувати, ремонтувати і тому подібне. І при наявності всіх цих засобів ми зможемо ефективно нищити ворога і захищати нашу державу.
Цей збір ми розпочинаємо не з нуля, але вже певна сума є на банці, але ми сподіваємося, що за допомогою наших глядачів, глядачів телеканалу «Рада» і марафону «Єдині новини», ми допоможемо, зокрема вам, допоможемо зараз поповнити розхідники, як ви кажете, та і дрони, розхідний матеріал, сіверський напрямок. Тобто, яка кількість дронів у небі із нашої і з ворожої сторони?
Ну, порахувати їх важко, ви це розумієте, але їх доволі-доволі таки багато, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. І ми активно використовуємо нашу безпілотну повітряну авіацію. Так само в противника воно досить таки доволі розвинуто і, ну, левова частка тієї роботи, яка зараз відбувається за допомогою наших підрозділів, відбувається саме з використанням дронів.
Яка загалом оперативна ситуація на вашому напрямку? Як я вже говорив, це сіверський напрямок. Розкажіть, будь ласка, наскільки активно росіяни проводять штурмові дії?
Ситуація на сіверському напрямку, вона складна, але треба розуміти, сіверський напрямок, він також не маленький, стоїть там багато різних підрозділів, і обстановка в зоні відповідальності кожного підрозділу, вона відрізняється від сусідніх підрозділів, може відрізнятися. Якщо ми говоримо конкретно за наш напрямок, то, в принципі, вже досить тривалий час противник не застосовує штурмові дії до нас з використанням бронетехніки, оскільки, знову ж таки, зазначу, з допомогою наших безпілотних літальних апаратів ця техніка була знищена. Противник трошки змінив тактику і зараз намагається малими штурмовими групами просуватися до наших підрозділів, в якомусь місці накопичитись. Коли вони вже там зосередять досить таку необхідну кількість свого особового складу, вони будуть намагатись проводити штурмові дії. Тобто наша зараз головна задача – не дати їм там накопичитись і знищити їх безпосередньо в тих місцях, де вони накопичуються. Це щодо ситуації в зоні нашої відповідальності.
Щодо накопичення вашої банки на дрони, на радіолокаційну систему, на комплекси РЕБ, БПЛА, комплектуючі, я сподіваюся, що зараз українці активніше долучаться. Маємо 10 тисяч вже донатів. Дякуємо всім, хто долучається до збору цього, до подібних зборів. Стосовно, хотів би поточнити, пане Володимире, коли ви сказали, що ворог застосовував таку бронетехніку, і як тільки ви її бачили, відразу вражали. А наскільки масованими подібні штурми були, якщо зараз ворог не запускає бронетехніку в ці штурми, не використовує її саме на вашому напрямку, де ви тримаєте оборону, чи означає це, що він накопичує важку техніку?
Ми не фіксуємо накопичення. Я більш я вважаю, що у зв'язку з тим, що декілька таких штурмів за участю бронетехніки вони все-таки відбувались, вони були успішно відбиті нами і побратимами Збройних сил Нацгвардії, з якими ми виконуємо спільне завдання. Декілька таких штурмів вони захлебнулися, противник успіху не досяг. Потрібно, відповідно, щось було їм змінювати в своїй тактиці застосування. І зараз вони намагаються за рахунок свого людського ресурсу проводити такі штурмові дії. Людського ресурсу в них багато, своїх людей вони не цінують. Ми ж навпаки дорожимо кожним солдатом, який боронить нашу Україну.
Що ж, дякуємо усім, хто долучається до збору, який ми оголосили. QR номер, QR, власне, картка ви бачите на екрані, QR-код і номер картки цієї банки. Будь ласка, фотографуйте, скануйте, долучайтеся до цього збору. Системи РЕБ на лінії фронту, на які ми збираємо, вони не є чимось унікальним. Я думаю, що, пане Володимире, ви зі мною погодитеся, але якщо порівнювати наші і ворожі, що скажете про якість і співвідношення?
Ну, можу зазначити, ну, про якість, про співвідношення важко говорити, що знаходиться в нас, що в них. Можу зазначити так, у противника дійсно сильні засоби РЕБ, вони в нього є в достатній кількості, ми це щодня бачимо і відчуваємо, але ж, ну, у нас воно також розвивається, цей даний напрямок по виробленню, модернізації різних засобів та систем РЕБ. Відбувається цей процес не так швидко, як хотілося би, але все одно цей процес відбувається. І це такий процес, він, можна сказати собою, він такий безперервний. Що я маю на увазі? До прикладу, в противника є якісь свої ударні дрони, безпілотні літальні апарати, яким ударні FPV-дрони, якими він намагається уразити наші позиції. Наша задача, відповідно, зробити так, щоб він наші позиції не уразив. Ми можемо це досягти, перше, це застосуванням засобів РЕБ. Противник, відповідно, бачить так, що він не може долетіти до наших позицій, не може пройти через наш РЕБ. Він починає модернізовувати свої безпілотні літальні апарати, щоб якось обійти цей РЕБ або пройти наскрізь нього. Він реагує на це, ми реагуємо знову на противника. Це такий процес, в якому от два гравці, і в самому процесі не можна зупинятися, потрібно постійно розвиватися, бо тому що той, хто зупиниться перший, він програє. Тобто засоби РЕБ, вони відіграють дуже велику роль. Я розумію, що потрібно розвивати як і безпілотну цю повітряну авіацію, але, на моє переконання, засоби РЕБ треба розвивати вдвічі більше і набагато-набагато краще. Тож, якщо в мене буде нормальна потужна система РЕБ, в мою зону відповідальності не залетить жоден ворожий дрон. Я буду повністю контролювати ситуацію в своєму районі.
Пане Володимире, дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру і дякуємо всім українцям, глядачам марафону "Єдині новини", хто зараз задонатив на ваші потреби, власне, на потреби наших захисників. Я нагадаю, що ще декілька секунд буде і QR-код, і, власне, номер цієї банки на екрані. Можете сфотографувати і долучитися в будь-який зручний час до допомоги. А з нами на зв'язку був Володимир Вальчук, начальник штабу першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади "Помста", підполковник.